Вероніка Чонкова через декілька днів побачила своїх дітей.
Veronika Čonková po niekoľkých dňoch konečne uvidela svoje deti.
Дали їй таку можливість британські уряди на основі рішення суду.
Umožnili jej to britské úrady na základe predbežného rozhodnutia súdu.
Емоційну зустріч після дев'яноста хвилин жорстоко закінчили.
Emotívne stretnutie vraj po deväťdesiatich minútach surovo ukončili.
Діти прийшли плачучи, хотіли йти за нами. Хлопчик плакав. Взяв мене за футболку і почав мене тягнути, що йде до мами. Вони їх забрали, не хотіли навіть почекати, поки я їх заспокою. Забрали в мене з рук дівчинку Барборку, а потім Самка, і вони з плачем відійшли.
Наша редакція вже декілька днів займається цим випадком відбирання дітей на території Британії.
Naša redakcia sa už niekoľko dní venuje prípadom odoberania detí na území Británie.
Ми довідалися, що не йдеться про єдиний випадок.
Zistili sme, že nejde o jediný prípad. Za posledné tri roky evidujú naše úrady dvadsaťpäť takýchto prípadov.
За останні три роки уряди зареєстрували двадцять п'ять таких випадків. Не знаємо, чи це двадцять п'ять дітей, чи це двадцять п'ять випадків, але кількість на смерть знищених батьків шокує.
Nevieme, či je to dvadsaťpäť detí alebo dvadsaťpäť prípadov, no číslo na smrť zničených rodičov šokuje.
І хоча до Чонкових зі Словаччини вчора від'їхала віце-консул з Лондона, вона все ж таки може діяти тільки дипломатично.
Aj keď za Čonkovcami včera vycestovala slovenská vicekonzulka z Londýna, môže pôsobiť iba diplomaticky.
Партнером для британських урядів є наш Центр для міжнародної правової охорони дітей і молоді.
Partnerom pre britské úrady je totiž naše Centrum pre ochranu práv detí a mládeže.
На вже домовленій зустрічі будемо запитувати, що вони роблять і скільки таких випадків вже вирішили.
Na už dohodnutom stretnutí sa budeme pýtať, čo robia a koľko takýchto prípadov už vyriešili.
До редакції нам і тепер звертається все більше і більше розпачливих батьків, які нас крізь сльози просять допомоги.
Do redakcie sa nám zatiaľ ozývajú ďalší a ďalší zúfalí rodičia, ktorí nás cez slzy prosia o pomoc.
Однак вони бояться говорити вголос, тому що британські уряди вважають оприлюднення в мас-медіа спробою впливати на суд.
Boja sa však hovoriť nahlas, pretože podľa nich britské úrady považujú medializáciu za pokus o ovplyvňovanie súdov.
Даріус Гаряксін, телеканал Йой.
Darius Haraksin, televízia Joj.